І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Я щодня в людських очах бачу смуток, біль і страх, сум, неспокій, пустоту, хто куди йду, біль у грудях свій несу, сповнені тривог, тихий крик душі звучить, чує тільки Бог. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа у кінці розбитих мрій, Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа, зрозуміти час настав, треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло людям всім. Розказай слова живі, що Христос так любить їх, у Його любові ми бачим ми людей, хто про Бога скаже їм, як не ми тебе. Треба всім Христа, треба Господа, В кінці розбитих мрій Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо, треба всім Христа. Треба всім Христа.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри, всі ті, хто мають можливість зараз почути цю проповідь. Ці слова нашого Спасителя Ісуса Христа, якими Він колись привітався до своїх учнів, у світлі останніх подій, які сьогодні відбуваються у нашій країні, набувають надзвичайно цінного значення. Мир, про який говорив Ісус Христос, настільки бажаний сьогодні для багатьох людей, я думаю, для кожного, хто проживає в Україні, для кожного віруючого, для кожного громадянина. Ми всі бажаємо миру, ми бажаємо, щоб війна, яка продовжується, на превеликий жаль, найближчими днями вона закінчилась, наша молитва до Бога про те, щоб Він допоміг, щоб Він втрутився, щоб Він зберіг наш народ, щоб Він помилував народ України і найголовніше, щоб Він зупинив цю кровопролитну страшну війну. Але в той же час милостивий Господь ще дає нам можливість, дозволяє відкривати святе вічне Слово для того, щоб повчатись, для того, щоб зрозуміти зміст тих євангельських істин, які знаходяться у Божому Слові. І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумовувати над одним текстом із Божого Слова та зрозуміти для себе дуже важливу Божу істину. І сьогоднішню проповідь я назвав би так: наша здатність до духовної корекції. Наша здатність до духовної корекції. Людина, скільки би років вона не проживала, скільки би Бог не дарував їй життя, вона постійно може навчатись. Людина постійно може поглиблювати та вдосконалювати свої знання навіть у Божому Слові.
І ви не знайдете людину, яка би здобула абсолютно всю мудрість. Ви не знайдете людину, яка би осягнула повністю глибину Божого Слова. Людину, яка би могла сказати, я вже вивчив або зрозумів абсолютно все. Можливо, навіть навпаки, людина, яка чим більше вона навчається, тим більше вона розуміє, що все те, що написано в Божому Слові, воно потребує ще більшого, більшого вивчення і розуміння. Я хочу разом з вами проаналізувати текст, який записаний у вісімнадцятому розділі, прочитаю Дії святих апостолів, вісімнадцятий розділ, прочитаю для нас двадцять четвертого вірша, де написані наступні слова. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у писанні, прибув до Ефеса. Був він наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана. І він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила й Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати е, заохотили його і написали учням, щоби прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать, бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писання, що Ісус є Христос. Боже Слово розповідає нам про життя одного чоловіка на ім'я Аполлос. Боже Слово каже, що він повірив в Ісуса Христа, він прийняв Його в своє серце. Але учні, почувши, як він проповідує Євангеліє, підходять до нього і кажуть: Аполлос, ми би хотіли сказати тобі щось більше, чим ти розумієш на сьогоднішній день. Ми би хотіли тобі більш широко відкрити благу звістку про Ісуса Христа. Ми би хотіли поглибити твої знання в Божому Слові. І мені дуже подобається реакція цього чоловіка. Зауважте, він не сперечається. Зауважте, він не відмовляється. Зауважте, він не каже: послухайте, та що ви можете мене навчити? Я вже все зрозумів, я все знаю, мені достатньо того, що я знаю. Його серце відкрите. Здатність до духовної корекції. Брати та сестри, дуже добрий приклад людини, яка відкрита. Відкрита для того, щоб навчатись, відкрита для того, щоб зрозуміти більше. Відкрита для того, щоб послухати настанови братів. Вони кажуть, те, що ти говориш, воно добре. Але ми хочемо відкрити тобі більш глибоко звістку про Ісуса Христа.
Ти знаєш про вчення Ісуса і ти проповідуєш про хрещення Йоанна, але ми хочемо розповісти тобі цю благу звістку до кінця. Будь уважний, будь відкритий. Брати та сестри, моє звернення, моя проповідь сьогодні до кожного із нас. Наскільки ми з вами відкриті для того, щоб сприймати Боже Слово. Можливо, у нашій розумінні, в нашому розумінні є така думка: я вже все зрозумів. Мало хто може мене навчити. Можливо, я вже досягнув таких високих духовних вершин, що мене вже не можна нічому навчити. Приклад Аполлоса показує, завжди можна чомусь навчатись, завжди можна поглиблювати, завжди можна відкривати для себе щось нове. Дуже часто Бог може використовувати людей, які живуть довкола нас, для того, щоб нам допомогти зрозуміти якісь нові євангельські істини, для того, щоб нам поглибити свої знання в Божому Слові, якщо наше серце відкрите. Безумовно, ми повинні пильнувати, бо Боже Слово каже, що в останні часи будуть люди, які будуть намагатися відвернути нас від Божого Слова, які будуть намагатися відволікти нашу увагу, які будуть проповідувати не євангельську істину. Тут потрібно пильнувати. Але в той же час Господь може через людей приносити в наше життя євангельські істини, які ми не знали до цього часу, які ми, можливо, не розуміли, на які ми, можливо, не звертали увагу. Господь діє, Божа благодать вона діє, Божа милість вона діє, блага звістка розповсюджується, і Боже Слово воно зростає. На сьогоднішній день е, напрацьовано дуже багато, дуже велику кількість хороших духовних матеріалів, духовних праць, які можуть відкривати нам нові горизонти, давати нам більш широке бачення того, що ми з вами бачимо у Божому Слові. Брати та сестри, наша відкритість до духовної корекції. Дві сторони. Перша – бути відкритими, а друга – пильнувати над тим, що ми з вами сприймаємо, і над тим, що знаходить місце у наших серцях. Нехай Господь поблагословить нас з вами та допоможе бути відкритими до Божого Слова та сприймати Його Слово у своє серце. Нашому Богу за все слава навіки. Амінь.